Привіт, мій маленький друже! Сьогодні ми з тобою будемо розв'язувати задачі. Ну що ж, почнемо. Уважно слухай і рахуй. Троє каченят і двійко курчаток вийшли вранці рано погуляти. Скільки всього їх? Давай рахувати. Так, 5. Молодець. Яку дію ти виконав? Додавання. Виклади перед собою 3 додати 2 дорівнює 5. Молодець. Продовжуємо. На дубі білка проживала і 5 грибочків у дуплі сховала. Їжачок повз неї пробігав, один грибочок чемно попрохав. З відповіддю не барись. Скільки грибів у білки залишилось? 4. Яку дію ти виконав? Так, віднімання. Виклади перед собою 5 відняти 1 дорівнює 4. Добре, розумничка. Малювала зранку мишка 3 цукерки, 2 горішки. Хто швиденько порахує, скільки цукерок і горішків мишка намалює? Так, 5. Яку дію виконав? Так, додавання. Виклади 3, додати 2 дорівнює 5. Молодець, розумничка. Три ромашки жовтоочки, дві веселенькі волошки. Діти мамі дарували. Скільки квітів в неї стало? Так, 5. Яку дію ти виконав? Додавання, добре. Виклади перед собою 3 додати 2 дорівнює 5. Добре, ти молодець. Швидко розв'язав задачі. А тепер давай трошки пограємо. Подивись уважно на малюнок і скажи, скільки. Скільки мишенят? Троє, так. Скільки рибок? Дві, молодець. Скільки огірків? 4, розумничка. Скільки сонечок? Так, добре. Скільки мурашок? 6, добре. Скільки баклажанів? 7, молодець. Скільки машинок? 8. Розумничка, ти дуже добре пропрацював. На все добре.